Subaru Outback. Заміна передніх колодок гальмівних. Ось тут їх трошки. Скобу супорта дуже брудна, зараз вичистимо, помиємо направляючі, помажемо. Скобу почистили, помили, направляючі вимили, пильники вимили, але наступного разу оці направляючі треба буде замінити, бо вони вже зношені і ржаві, і вже є люфт. Направляючі помазали, пружинки колодок помазали, ставимо скобу. Приїхали колодки. Передні колодки у нас ось такі будуть. Фірмашка. Поставили скобу, поставили нові колодки. Встановлюємо зараз супорт. Супорт встановили, ставимо колесо. З лівої сторони ось внутрішня колодка, і тут лишилося зовсім трошки. Зняли ліву скобу, робимо так само, очищаємо, вимиваємо, змазуємо направляючі, пружинки. Очищаємо скобу. Тут так само скобу помили, почистили. Направляючи наступного разу треба буде замінити, бо у нас одна направляюча тут неправильно стоїть, вони однакові. Має бути отут з резинкою, це по-перше, по-друге, вона ось поїдена дуже сильно корозією і люфтить вже. Скобу зібрали, йдемо встановлювати. Лівий супорт також поставили. Нагадую, що перед тим, як здавлювати поршень, треба перевіряти рівень гальмівної рідини в бачку, щоб не потекла через верх. Після того, як все зібрали і супорта у нас стоять, натискаємо на педаль гальм декілька разів, щоб повернути колодки в робоче положення. Все готово, ставимо колеса і відпускаємо машину.